Популяризація українського через світлини. В Кіровограді відкрилась фотовиставка «Україна. Мить нашого життя». Експозиція – це підсумок конкурсу для фотохудожників. Рік тому він стартував як обласний, а цьогоріч участь у ньому взяли митці з інших регіонів – Донеччини, Луганщини, Одещини, Київщини та Львівщини. Це і є професіонали, і аматори. На конкурс вони надіслали більше 40 робіт. На світлинах українці, українські пейзажі, архітектурні пам'ятки та події. Колеги-фотографи і журналісти обрали три найкращі роботи. Перше місце завоювала світлина кіровоградця Олександра Шулешко, друге – одеситки Надії Волошиної. Фотолюбитель з Кіровограда Ігор Макарук зайняв третє місце.
Саме основне – це завжди хочеться показати людям, які, можливо, в силу інших причин не бачать навколо себе того прекрасного, яке нас оточує. Тому що ми всі із-за свого проблем в побуті цього не бачимо. Фотографія дає можливість хоч на пару хвилин зупинитися і побачити прекрасне.
Наша основна мета – це популяризація нашого рідного краю, не тільки Кіровоградщини, але насамперед Кіровоградщини, та в цілому нашої держави України. А роботи, як правило, ми запрошували людей, які вміють фотографувати, люблять фотографувати.